Велика втеча з Криму.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Чи дійсно кремлівські ставленики вже пакують валізи?
Всім відомо, що у пана Аксьонова є нерухомість в Москві.
Як надихнув кримчан прорив Збройних сил України на Харківщині? Та чому ціни на кримську нерухомість різко пішли на дно? Вітаю, мене звати Оксана Дворецька. Ви на YouTube-каналі «Фактів тижня». Тут ми розповідаємо просто про складне і аналізуємо найважливіші події. Тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі. Сьогодні говоримо про великий переполох після вдалого контрнаступу ЗСУ, де б ви думали, в Криму. Та як українська влада готується заходити на півострів. Дивіться. Це кадри з військового аеродрому в Новофедорівці. Так Україна в серпні відкрила сезон кримської бавовни. Дірявість російської ППО добряче налякала відпочивальників з-за поребрика і місцевих колаборантів.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно, вот по-домашнему.
Місцеві чиновники почали інспекцію бомбосховища. У кримчан вперше за 8 років окупації з'явилося передчуття великих змін.
Нафига мне этот, блин, русский Крым нужен? И жили себе прекрасно, спокойно, все было хорошо.
На тлі бавовни ставленики Кремля нібито почали вивозити свої родини в Росію. Нервового тонусу їм додав вдалий контрнаступ українських військових на Харківщині та півдні. Кримські колаборанти вже готують весла, бо ж якщо не Керченським мостом втікати, доведеться вплав. Не знаю, як ви, а я собі уявляю, як вони поспішатимуть. Бо ж вдалий контрнаступ наших ЗСУ їх добряче налякав. Жарти жартами, та те, що вони почали тікати з окупованого Криму, цього тижня підтвердила українська розвідка. У мережі навіть з'явився документ, нібито наказ директора ФСБ Бортникова про план евакуації з півострова у разі прориву Збройних сил України. Чи справжній документ, невідомо, та є в ньому цікавий момент.
Передбачити та забезпечити евакуацію з території Республіки Крим представників уряду за допомогою наявних плавзасобів у випадку знищення противником переправи через Керченську протоку.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Українську бавовну Кримський міст уже бачив. На сакральну для Путіна переправу росіяни стягнули всі можливі засоби ППО, та її неефективність перед сучасною західною зброєю доведено вже не раз.
Завдання є. А коли, як, І яким чином, ну, буде вирішено свого часу. Це символ, що вони покорили. І цей мост, він ніяк не може бути збереженим в майбутньому.
Невідворотність звільнення Криму нещодавно підтвердив президент України.
Окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для всіх, для всіх них. Ми повернемо свободу Криму усім нашим людям в Криму.
Завдяки українським хакерам кримчани побачили це звернення Володимира Зеленського по всіх російських телеканалах на півострові. У тотально контрольованому ФСБ Криму раз по раз почали просочуватися проукраїнські настрої. За те, що слухав на перерві цю пісню, викладача технікуму в Білогірську звільнили з роботи. Безглуздими репресіями окупанти ніби підтверджують свою агонію. А за це відео з кримського весілля ось цю жінку арештували на 10 діб, власника ресторану на 15, матір нареченого на 5. Рустем добре знайомий з родинами молодят, каже, страх, надія і очікування. Така нині атмосфера в Криму. Сам кераміст показує одну з останніх робіт – таріль із байрактаром. Він не був у себе вдома вже більше 6 років, повернення розпланував до деталей.
Номер авто залишив кримський. Чекаю, що поїду в Крим на кримських номерах.
Тим часом панічні настрої серед кримських колаборантів добре демонструє ринок нерухомості. Пропозицій продажу побільшало, ціни суттєво знизилися. Приміром, у Євпаторії трикімнатну квартиру біля моря готові віддати за 92 тисячі доларів. Ще навесні за таку просили б майже вдвічі більше. Покупців немає, адже у разі деокупації півострова такі операції з нерухомістю Україна може визнати недійсними.
Десь тут, село Фонтани.
Представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева показує своє рідне село на півострові, в якому не була із січня 14-го. Її відомство спільно з іншими міністерствами саме зараз розробляє план дій на після звільнення.
Звісно, що одразу після, скоріше за все, там буде військова адміністрація, тобто це потрібно розуміти.
Кримчани, які змушені були жити із російськими паспортами, заспокоює, каратимуть лише колаборантів і військових злочинців. Чиновники нижчої ланки пройдуть люстрацію, з курсом для росіян визначилися давно.
Вони знаходяться на території Криму незаконно. Цих громадян достатньо велика кількість російських громадян, від 500 до 800 тисяч. Ми будемо їх, цих російських громадян, примусово видворяти.
Цікаво, як змінювалася риторика міжнародних партнерів щодо повернення Україною окупованого Криму. Ще кілька років тому ця тема була геть за дужками мінська та нормандського формату. Торік виникла Кримська платформа, заговорили про політико-дипломатичний сценарій. Тепер визнають, у 14-му на анексію півострова відреагували занадто слабко. Кримська бавовна та невдачі російської армії додали козирів для Києва самому вирішувати, як повертати Крим.
Українські збройні сили Демонструють здатність звільняти території, то питання про Крим, в принципі, нічим не відрізняється від питання звільнення тієї ж самої Харківської області, чи Донецької, чи Луганської, чи будь-якої іншої, бо це все є українські території, які визнані міжнародним правом.
Рефат Чубаров каже, розмови про контрнаступ на південь подарували кримчанам надію, додало сподівання звільнення значної частини Харківщини, бо так само радісно наших військових на півострові є кому зустрічати.
Сотні тисяч людей, вони себе відчували, відчувають, і вони відчувають громадянами України, і вони чекають на повернення України. Коли українські війська, Збройні сили України будуть ближче і ближче підходити до Чонгара, до Каланчака, до Чаплинки, там, то зрозуміло, що ці люди поведуть себе, ну, зовсім вже по-іншому. Вони будуть набагато сміливіші.
Коли саме буде звільнено Крим, наразі ніхто не береться прогнозувати до деталей. Та військові експерти однозначні – мова вже не йде про роки. А як блискавично це може відбутися, всі побачили останніми тижнями. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на «Фактах тижня».